Важко після трьох програшів, не можемо вийти з тої ями, думали одно хоч трохи, але бачите, треба далі працювати, треба далі думати над тим всім, як ту команду нас психологічно витягнути, щоб десь стати на ті рельси, на яких ми йшли раніше. Да, важкувато.
Будь ласка, питання. Богдан Іванович.
Василь Петрович, три домашні гри команда створює обмаль гольових моментів. В чому різниця? Оскільки осінню команда створювала кожен матч багато моментів.
Ви знаєте, не може, це не машина, це не залив бензин і їде. Не може команда бути стабільна на протязі всіх років. Мусить бути спади, мусить бути підйоми. Да, попалось так, що десь деякі мірі там недооцінили, там десь пішло і попали, там, де вже важко. Бачите, наскільки важко, команда практично нова. Якщо команда набрала ходу, йшла уверена за счёт атаки, за счёт фарту, за счёт того всього. Зараз, бачите, над нами є вже страх, а цей страх дається взнаки. Ми вже граємо з оглядкою назад. Ми вже боїмося програти ще раз. І от воно все так і сталося. Да, випустили молодих на заміну, бачите, десь загубилися, десь не то, десь звідти. Ну, і важко в цю гру війти. Тим більше, що бачу, що команда підсідає, треба десь щось усилити. Ну, так сталося, що бачите, що не вийшло, і зараз будемо думати, як з цієї ситуації десь працювати далі, виходити.
А загалом як оціните дії суддівства? Загалом по матчу, не тільки в цьому епізоді.
Ну, я вам скажу, я би не судив суддівство взагалі, одно, що неприємно було, бо сидів на лавці і суперник напроти сидів. Ну, повірте мені одно, любий стик, любий то все, коментар був такий, що чуть не вибігали на поле. Коли вже нам суддя помиляється, сидять тихенько і дивляться, як воно що далі буде. Я не буду судити. Суддя, ну що я буду вже зараз говорити йому, що він погано судив, бо що не судив так, вроді все нормально було, ніяких тих претензій не було. Ну, а тут уже в кінці, бачите, чи розгубився, чи що з ним сталося, не знаю. Ну, таке не робиться, вже 5 хвилин додається і 7 хвилин, на 8-й хвилині давати пенальті, ну, не знаю. Йому видніше, яка йому була мотивація і чого це.
Як оціните гру Василя Чорного, який вперше вийшов
Ну, я вам скажу, що слабенько, слабенько, чекаємо більше. Ну, але повірте одно, бачите, ситуація така, десь молоді не тягнуть, тих нема, треба десь поміняти, треба було Василя Чорного як лідера поставити. Ми не говоримо нічого, ми взагалі розраховували десь на 20 хвилин, на 30, не більше тайм на нього. Тому що <clears throat> десь думали, знали, що фізично готовий, щоб десь його тягнути. Ну, склалося так, бачите, що результат був 1-0, і не хотів вже трогати, думаю, ще трошки, ще трошки потягну, тоді підніму. Ну, ясно, що чекати чудес ми від нього не можемо. Будемо бачити, як далі буде.
Дякую.
Дякую вам.